Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Коли син чоловічий прийде у славі свій і ангели, і буде судити живих і мертвих, і описує Євангелист Матею ту подію, як то все станеться. Бо сьогодні неділя я сьогодні про страшний суд. Суд, який має пройти кожна людина, щоби отримати оцінку за своє життя, яке ми прожили. І ця оцінка буде дана тим, хто ніколи не помиляється. Ця оцінка буде зроблена тим. Хто є завжди справедливий? І каже євангелист, як будуть розділені, але євангелист повторює слова Ісуса Христа, як Бог має вибрати праведників від грішників. І каже, то не так дуже аж складно буде, каже Ісус. Бо як пастух відділяє козлів від овець, так і будуть відділені праведники від грішників. Я собі думаю, що козлів від овець, навіть не пастух, а кожен з нас може розділити, бо то видно. Так само і будуть мати вигляд праведники і грішники. Бо тоді, коли ми станемо на страшний суд, тоді ми ще й побачимо стан своєї душі. Бо зараз ми не бачимо. Бог від нас то закрив. Ми дивимося один на одного і бачимо чудесних людей, всі такі гарні, всі такі добрі. І знаєте, і не один собі думає, і найбог Бог борони, щоб там показало, які є насправді. Бо як каже Ісус, то, що вони потай роблять, то, то соромно і казати, але Господь Бог нам то закрив. Чому? Бо ми маємо можливість покаятися, ми маємо можливість навернутися. Бо в процесі свого становлення через те, що ми робимо якісь помилки або щось в нас не виходить, ми стаємо кращими. Так само в духовному світі. Але дивіться, тут я хочу звернути вашу особливу увагу на такі дуже прості речі, які ми часто опускаємо. Христос каже, я був голодний, дали мені їсти, був спралий, дали мені пити, там перечисляю все, так? І він каже, ходіть, бідіть праведники в радість Отця мого. А до тих каже, я був голодний, ви не дали мені їсти. Я був нагий, ви мене не зодягли і так далі. І Христос каже, вони кажуть, коли ми тебе бачили? І каже Ісус, те, що ви зробили одному з деменчих моїх братів, зробили мені, а цим каже те, що ви не зробили. Дивіться, як є. Все, що ви в житті робили, ну, мали там якісь або заслуги, або навіть відзнаки. Десь, може, за щось мали якесь покарання, бо щось не так зробили. Але Господь говорить про діла милосердя. Якщо ти їх не зробив, бо не раз ми кажемо, я нікого не вбив, нікого не, ніколи не крав, гріхів не маю, хочу до неба. Апостол Павло каже, ділами закону не оправдається ніхто. Як не оправдається? Як я виконую заповідь Божі, я що не, не піду до неба? Ні. Та як ні? А для кого ті заповіді? А як ви виконаєте, а як ви не порушите Кримінальний кодекс, то вам що медаль треба давати? Ні, вас просто не посадять. Бо ви нічого не порушили. Але медаль не дадуть, бо нема за що. Як ви виконали 10 заповідей Божих, немає інших боїв кримини, шануй батька і матір, не вбивай, не кради не, не чужолож, не свідче ложно, ну, ну, ти не порушив заповіді. Молодець. Чи цього є достатньо, щоб попасти до раю? Та ні, каже Господь. Бо я вас буду судити не за заповіді Божі. Заповідь Божа це батьківська підказка, щоб ми не наробили собі шкоди. Але я вас буду судити, то, що ви зробили одному з моїх найменших братів. А якщо я нічого зла не робив, Ну і добра теж. Ну то що? Хіба до раю мене не возьмуть? За що? Як ти не маєш участі з тими, що служать? І каже Господь: розділять, як пастук розділяє козлів від овець. Ви знаєте, кримінальний світ він побудований дуже багато на релігії, на, на, на біблійних основах, на, на церкві. І кримінальний світ з пошаною ставиться до, до релігії. І, і на зоні саме най, найгірше поганяло то це козіо. Чому? Бо ці будуть поліворуч. Це біблійне. І тому сьогодні є дуже добрий час задуматися. Що бути праведним це ще не означає попасти до царства Божого. Бути праведним це значить не зробити собі шкоди. Бо заповідь Божа це і батьківський наказ, щоб ми собі не нашкодили. Але треба ще щось і заслужити для вічності, бо віра без діл мертва. А тепер слухайте ще один важний елемент, який я хочу вам сказати. Я був голодний, дали мені їсти, я був справи, дали мені пити. Я був в лікарні, я був в тюрмі, ви мене провідали. Каже Господь. І що, що ви зробили одному з моїх братів, то зробили мені. Вроді би, все добре, ні? Ні, не все добре. Ви маєте це зрозуміти, що тут є одна, ще одна штучка, яку я маю робити з радістю. Як я роблю добро, і мене аж шлях трафлює, що я віддав 100 гривні, та і мене ну, мене, ну, то є тут, тують. Це не добро. Діла милосердя мають тебе радувати. Вони тебе мають тішити. Як ти твориш добро і нещасливий, розціна твоє Грош ціна. Ви маєте творити добро і себе зразу екзаменувати. Я щасливий, що я зробив добре, чи ні. І якщо ви щасливі, коли чините діла милосердя, прийняли когось у дім подорожнього, дали якусь одежину комусь, когось нагодували, когось підтримали копійкою, прийшов сусід гроші позичити, це теж діло милосердя. Ви допомагаєте, ви служите один одному. І як ви робите це з радістю, ви маєте заслугу. Як ви це робите із з, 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 з злобою, то ліпше вже не робити нічого. І коли ти, каже Господь, не зробив нічого, от так дивишся, людина нормальна. Ніколи в дурних компаніях не бувала, горівку надмірно не вживає, не курить, такий чемний, ніколи не бився. Хлопець, наприклад. Ти так прожив, таке життя, всі кажуть, такий файний. Але нічого доброго не зробив нікому. Ну, нікому зла не зробив, але й добра не зробив. Чуєте? Мало прожити і бути хорошим. Ми маємо бути Божими, а Божий це корисний. Бог ніколи не чекає від людини, бо йому від людини нічого не треба. Бог є абсолют. І що би ти йому не хотів дати, він вже то має? Він хоче від нас, щоб ми показали свою здатність жити в Царстві Божому. Царство бореться спільнота щасливих людей. І щоб зробити когось щасливим, треба щось віддати від себе. Вдавання одержуєте. Щоб себе наповнити, треба віддати. Ви скажете, то як так віддати? Як можна так зробити, що я чим більше даю, тим більше маю? По грошей так не виходить, бо чим більше віддав, тим менше все лишило. І хліба, чим більше віддав, тим менше се лишило. Боже, та не вже є щось таке у цім світі, щоб ти мені зробив приклад, що я розумів, що я чим більше даю, тим більше маю? Є така українська народна загадка, чим більше береш, тим більше стає. Я думаю, що це таке? Це яма. З ями чим більше береш, тим яма більше це робить. І коли ми від себе щось віддаємо, ми робимо місце, щоб Бог нас обдарував. Ми якби розширяємо свої можливості. От чим більше ти дав, тим більше ти збільшив свої можливості для того, щоб мати. Це як форматування диску. Якщо ти відформатував тільки частину, а то решту, вроді би, є, але неформатована частина. І він як є, але нема. Бо там нічого не можеш записати, бо він не форматований. Так само і людина в даванні одержує, каже Господь. Бо я скільки дав, Бог зразу на то зробив місце. І вже на то місце де є, має можливість подати свою Божу ласку. Я там ще трошки що здав, і Бог там зробив знову то місце, щоб мені щось чимось обдарувати. І потім приходимо на страшному суді. Отако багаті, Бо тому що ціле життя служив, давав, допомагав, підтримував, радив, брав на себе якісь тягарі іншого і так далі. І ти приходиш отакий багатий. А ті прийдуть, як козли. Бідні. Їх буде видно, воно ніяке. Все, туди, в сміттярку, наліво. А праведники направо. І каже Господь, що те, що ви зробили, будете мати, те, що ви не зробили, за те теж будете відповідати. І підуть ті на життя вічне, а ті на муку вічну. На вічну, не на довго-довго, або дуже довго. А далі трохи Навічно. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава